Вшанування загиблих медиків, ДТП за Боднаровом та староста села на Калущині впіймав чоловіка, який вивіз сміття під ліс. Про все це у новинному дайджесті за 10 липня. У Калуші священнослужителі відслужили панахиду за медиків, які віддали своє життя, рятуючи цивільних та військових. Чин панахиди, яку відслужили священники, зібрав у церкві святого архистратига Михаїла медичних працівників Калуша та усіх небайдужих, які прийшли вшанувати пам'ять медиків Богдана Резанича, Василя Федоришина та Богдани Гриців. Отець Іван Бігун відзначив важливу роль медичних працівників не лише у цивільному, але й у військовому житті України. Священники подякували усім присутнім медикам за роботу, яку вони виконують кожного дня, допомагаючи та рятуючи життя людей. У Кропивнику поховали 45-річного героя Михайла Коневича. Військовослужбовець Михайло Коневич став на захист України із перших днів повномасштабного вторгнення. Та, на жаль, 6 липня 2025 року він помер після важкої недуги. 8 липня у церкві Святого Миколая, що у Кропивнику, священники відслужили чин Парастасу, а наступного дня, 9 липня, його поховали на місцевому цвинтарі. На трасі за Боднаровом від зіткнення із легковиком перекинувся мікроавтобус. Дорожньо-транспортна пригода сталася 10 липня на трасі Н-10 між населеними пунктами Боднарів та Майдан. Попередньо поліція встановила, що водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген». У результаті аварії ніхто не постраждав. А на Калущині староста села впіймав чоловіка, який вивіз сміття під ліс. Між селами Слобода Небилівська та Красне Перегінської громади з'явилися свіжі купи сміття. Це вже не вперше, попри те, що узбіччя регулярно прибирають. Виявивши там свіжий непотріб, старості села вдалося з'ясувати, кому воно належить – одному із жителів Перегінського. Відтак чоловік зробив допис у соцмережі, яким пожурив винуватця та закликав прибрати. Про це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».